Цвіт акації, взагалі в акації використовують цвіт, плоди і кору. Але плоди і кора мають дуже токсичні дії, якщо неправильне використання, використовування. Тому найбільш частіше ми рекомендуємо цвіт акації, сушений цвіт акації. Е, дуже гарно акація має бактерицидну дію, запобігає запальним процесам в організмі людини, е, має протикашльову дію, використовується при кашлюку, при ларинготрахеїтах чай з цвіту акації, а також використовують для покращення роботи шлунково-кишкового тракту. Також при гастритах, гастродуоденітах, при геморої, при колітах, при гінекологічних проблемах, при безплідді. Використовується настій в якості ванночок вагінальних і для спринцювання. Так.
А якщо пити, як її заварювати?
Заварюється дуже смачний ароматичний чай, там містяться дуже корисні ефірні олії. Заварюється чайна ложечка на стакан кипятка. Настаюється тридцять хвилин і вживається на протязі дня. Приємний, ароматичний і дуже корисний, дуже лікувальний.
Хорошо, а ванночки як?
Ванночки використовуються, заварюється одна столова ложка на літру кипятка. Настаюється, проціджується. І дитина, наприклад, особливо маленьким діткам, дівчаткам, коли є вульвовагініти, садиться в ванночку з настоєм цвіту акації, і дитина сидить в тепленькій ванночці.
Тобто маленьким діткам їх можна використовувати.
Можна, так, так. Є ванночки, які навіть для купання діток використовують цвіт акації.
А є різниця в білій акації і рожевій акації?
Так, ми використовуємо в медицині тільки білу акацію. Там інші ефірні масла.
В розовій.
Так, рожеві.
Тобто її взагалі не можна використовувати?
Не використовується в медицині рожева акація. А взагалі, біла акація – це дуже сильний медоносна рослина. З неї з одного великого дерева бджоли за добу можуть зібрати до вісьми кілограмів меду. А мед має дуже лікувальні властивості, саме акацієвий мед.
Які?
Обволікаючі, бактерицидні, спазмолітичні. І використовується єдина е, вимога, що акацієвий мед використовується в теплій воді, не можна в гарячій.
А чого?
Втрачаються всі властивості.